Оповідання про любов та дружбу. Бичок-кабачок і кукурузка. Ганнуся зробила собі чудову іграшку маленького бичка. Дівчинка знайшла на грядці кругленький кабачок, встромила в нього чотири величенькі палички, ніжки, і ще дві маленькі зверху ріжки. А за допомогою іграшкового ножика вирізала оченята, ротик та носик. Ой, ледь про хвостик не забула. За нього послугує ще одна паличка. Славний вийшов бичок. Гралася Ганнуся ним цілісінький день, а на ніч залишила в іграшковому хліві, налила водички в корице і сінця підсипала. Стояв бичок-кабачок, сумував за дівчинкою, адже йому було так весело вдень. Тепер же ніч оповила все навкруги, лише повний місяць світив з неба, як ліхтар. І бичок вирішив трохи поблукати. Спершу несміливо, а потім усе швидше і швидше побіг бичечок по травичці. Раптом натрапив він на гарнесенький будиночок. Зазирнув усередину ще краще. Тож бичок насмілився зайти. Ану, стій! Ти хто такий? Запитав хтось із темряви тонесеньким голоском. Я бичок-кабачок, а ти? Я цього будиночка хазяйка. Кукурузка мене звати, адже зробила мене Ганнуся із качанчика. Дивись, які коси мені заплела, посміхнулась лялечка. Гарні. А мене Ганнуся зробила із кабачка. Хочеш мій хлівець побачити? Не знаю. Я ще ніколи без Ганнусі на двір не виходила, тим паче вночі. Не бійся, ми ж будемо разом. Ми ж тепер друзі, чи не так? Звісно, засміялася кукурузка. І вийшли вони на двір під зорі. Кукурузка такої краси ще не бачила, тому все навколо розглядала із захватом. А хлівець бичка вона ще дужче вподобала. Лягла на м'якеньке сіно і роздивлялася нічне небо через дірочку у стелі. Як чудово, що ми познайомилися! Якби не ти, то не було б у мене такої, хоч і маленької, але справжньої пригоди, сказала лялечка. Еге ж, промугикав бичок-кабачок.
Зранку вибігла з хати Ганнуся і зраділа, що її бичок-кабачок так і стоїть у хліві, як вона його й лишила. Стоїть собі, сіно хрумає, а поруч лялечка лежить. Невже я її тут залишила? Здивувалася дівчинка. З того часу вона завжди гралася лялечкою кукурузкою і бичком-кабачком разом. А вони й раді. Пінгвінчик йде до школи. Далеко, аж за полярним колом в Антарктиді, у затишній крижаній хатині жила сім'я пінгвінів. Мама, тато, синочок Пін і донечка Вінні. Якось увечері Пін допізна дивився телевізор. А як тато його вимкнув, смартфон у ліжку під ковдрою включив. Зранку будить мама Піна. Вставай, синку, в школу пора. А пінгвінятко не може очей розплющити. Знову мама гукає. Підняв голову Пін, дивиться, а за вікном завірюха розгулялася. Так йому не хочеться з-під теплої ковдри вилазити. А мене тато на санях до школи відвезе? Запитує. Ні, тато ще спозаранку подрейфував на крижині на велике полювання. Піднявся поволеньки Пін із ліжка, а в школу йти так не хочеться, що хоч пробій кричи. Мамо, гукає, я не піду в школу, у мене хвіст болить. Хвіст? Здивувалася мама. Скільки там того куцого хвоста? Кілька пір'їнок. Ну, не зовсім хвіст, продовжував хитрувати Пін. Біля хвоста. Вчора з гірки з'їжджав і вдарився. Я не можу всі уроки висидіти. Це серйозна справа, сказала мама. Якщо вже так сталося, давай поміняємось. Я піду замість тебе в школу, а ти залишайся, домашніми справами займайся. Гаразд, зрадів Пін. Що мені робити? Розбудиш Вінні, нагодуєш сніданком і відведеш у дитячий садочок. І все? Ні. Потім підеш до моря, наловиш рибки, почистиш, звариш юшку. І більше нічого. Та не спіши ти так. Потім випереш білизну, прибереш у будинку.
Ой, ні, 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 перебив маму синочок. У мене, здається, вже не болить ані хвостик, ані біля нього. Ліпше я піду в школу. <laughs> Нехай буде так, посміхнулася мама. Іди буди сестричку, поснідаєте, і я відвезу вас саньми. Вінні у дитячий садочок, а тебе в школу. Пін миттю схопився і побіг будити сестричку. А ну ж мама передумає. Дельфінчик Ласочка. Маленького доброго й привітного дельфінчика звали Ласочка. Він мав багато друзів не лише серед дельфінів, а й серед риб. Але багатьом його друзям-дельфінам та китам не подобалось, що Ласочка товаришує із рибами. Що ти водишся з ними? Хіба вони варті нашої уваги? Допікали вони Ласочці. Ті риби й дружити не вміють. Але Ласочка щоразу захищав своїх друзів риб. Казав, що вони хороші і лише зовні трохи відрізняються від них, морських ссавців. Якось Ласочка із білухою Вітрою, дзьоборилом Плямистиком та нарвалом Вусачем після школи вирішили попливти на глибину і подивитися на страшну і химерну рибу скорпену. Набрали побільше повітря в легені про запас і попливли. Довго вони пливли. Вже навколо темно стало, а скорпени не видно. Вже й ліхтарики увімкнули. Аж раптом із океанічної безодні замість скорпени показалося страшне чудовисько. Це був гігантський морський диявол. «Тікаймо!» – крикнули друзі і розбіглися хто куди. Ось вони вже вибралися із темної безодні, вже й морського диявола не видно, бо він не стільки небезпечний, скільки страшний. Ось минають великий бар'єрний риф, аж раптом Ласочка заплутався у водоростях. Рветься, тягнеться, не може вирватися. «Друзі, допоможіть!» – кричить переляканий дельфінчик. Подивилася білуха Вітра і каже: «Не під силу мені, Ласочко, розплутати тебе. Нехай дзьоборил Плямистик тобі допоможе».
Оглянувся плямистик, аж вдалині акула пливе, здоровенна. Ой, друже, боюся, акула пливе, може мене з'їсти, що тоді я мамі скажу? А за нарвалом вусачем уже й слід простиг. Залишився ласочка один. Доведеться, мабуть, пропадати, каже сам собі. Коли чує, хтось гукає. Ласочко, тримайся. Дивиться дельфінчик, а то його друзі рибки пливуть. Барвисті риби-клоуни попливли відволікати акулу, а красуня райдужна рибка попливла за раком, щоб той перекусив водорості. Королівські голубі рибки, малопомітні у воді, обступили ласочку з усіх боків, щоб був непримітний. Відвели сміливі клоуни акулу вбік, а самі втекли від неї. Тим часом і рак приповз. Усі разом визволили ласочку з неволі. А тут уже батьки дельфінчикові пливуть. Зрадливі друзі розповіли їм про лиху пригоду. Подякували вони сміливим рибкам і вирішили організувати на їхню честь веселе свято – свято друзів. А як же вітра, плямистик і вусач? Ласочка пробачив їм, але пам'ятав, хто його справжні друзі. Малюнок Тетянки. Одного разу до Тетянки в гості приїхала бабуся. Привезла гостинців різних, пиріжків з маком, смачних бубличків, горнятко меду та ще й вишиту спідничку. Тетянка була у захваті та вирішила теж зробити бабусі подарунок – намалювати їй картину. Взяла вона фарби, пензлика, водичку в скляночці, знайшла білий аркуш паперу, розклала все на столі і заходилася малювати. Намалюю я садочок бабусі, промовила дівчинка. Я так полюбляю в ньому бувати та допомагати бабусі доглядати за рослинами. Там стільки всього цікавого росте. Тетянка малювала досить довго, адже їй так хотілося вразити всіх своїм малюнком. Вже й тато з мамою повернулися з роботи, а мала художниця все ще працювала. Невдовзі Тетянку покликали вечеряти. Я зараз прийду, схвильовано гукнула дівчинка, бо щойно закінчила малювати картину.
Поглянувши на свою роботу, Тетянка задоволено засміялася. Бабусі точно сподобається, радісно промовила вона. Що ти там робила? Здивовано запитала мама донечку. Я бабусі подарунок готувала. А який? Поцікавився тато. Зараз покажу, гордо промовила дівчинка. Це тобі, бабусю. Бабуся взяла малюнок, поглянула на нього і весело засміялася. Дякую тобі, онучко, це найкраща картина, яку мені коли-небудь дарували. Батьки теж поглянули на картину і посміхнулися.